Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас на заняття завітав метелик. Подивіться і скажіть, що ви бачите на екрані? Це цифри та математичні знаки. Так, в нас сьогодні заняття з математики. І метелик запрошує вас до парку, де росте багато квітів. Подивіться на клумби. На них виросли чарівні тюльпани. Порахуйте, скільки тюльпанів росте на клумбі зліва? 6, так. А на клумбі справа? 4. Давайте порівняємо. Де більше тюльпанів? На клумбі, яка знаходиться зліва, тому що 6 більше, ніж 4. Ми ставимо знак більше. Молодці! Подивіться, які чарівні ромашки. Порахуйте, скільки ромашок росте на клумбах. На лівій клумбі 4 ромашки, а на правій також 4. Давайте поставимо знак. 4 дорівнює 4. Знак дорівнює, молодці. Пізнаєте ці квіти? Так, це нарциси. Давайте рахувати. На клумбі зліва 7 нарцисів, а на клумбі справа 8. Давайте правильно складемо вираз. 7 менше, ніж 8. Це означає, що на клумбі зліва нарцисів менше, ніж на клумбі справа. Молодці! Подивіться, яка це квітка? Бузок. У вазі 3 гілочки бузку. Потім до неї додали ще 2 гілочки бузку. Скільки гілочок разом? Так, 5. Давайте з вами складемо задачку.
Ви пам'ятаєте, що кожна задачка складається з частин. Умови, розв'язання, так, відповіді. Отже, в нас було 3 гілочки. Потім ми додали. Це який знак? Так, додавання. 2 гілочки. І дорівнює 5. Молодці! Складемо з вами ще одну задачку. На галявині росли кульбабки. Порахуйте, скільки їх. 6. Так, росло 6 кульбабок. Потім 2 кульбабки перетворилися в білі кульки, і вітер їх поніс. Скільки залишилось кульбабок? 4. Як ви дізнались? Було 6. Потім що ми зробили? Якщо щось зменшується, відняли, так. 2 кульбаби відняли. Дорівнює 4. Молодці! У нас вийшла задача. І ми з вами склали приклад. 6 відняти 2 дорівнює 4. Складемо з вами математичний пазл. Розрізаний малюнок складається з 10 частин. Нам потрібно поставити цифри по порядку, зверху донизу, починаючи з одинички. Цифра 1 вже є. Наступна цифра в нас яка? Цифра 2, так. Потім 3, 4, 5, наступна 6, 7, 8, 9 і 10. Ми з вами склали малюнок. Яка квітка на малюнку, діти? Так, нарцис. І остання наша пригода – це квіткове судоку. Подивіться, у нас є 5 квіток. Нарцис, кульбаба, тюльпан, конвалія та бузок. В кожному рядочку і в кожному стовпчику квіти не повторюються. Давайте з вами, починаючи з верхнього ряду, визначати, яка квітка має стояти в клітинці. В першому ряду пропущена Бузок. Так, молодці. Подивіться, в другому ряду зверху якої квітки не вистачає? Кульбаби, так. Третій рядок пропущений тюльпан. Наступний рядок трошки складніше, дві порожні клітинки. Але ви дивіться ще на стовпчики. Якої квітки немає? У другому стовпчику немає тюльпана. Так. І в четвертому стовпчику немає бузку. Так, у нас залишився нижній рядок. Пропущена нарцис та кульбабка. Ви молодці, дітки! Ми сьогодні дуже гарно попрацювали. До зустрічі!